Na most ebbe a rengeteg munkában azért érdemes meg.
Нагородження лауреатів премії імені Берталона Ліннера цього року відбулося у Палаці культури імені Перені у селі Берегардо. Відзнаку імені Берталона Ліннера, відомого в Європі хірурга, який працював у Берегові на рубежі минулого століття, у дві тисячі сімнадцятому році заснувала Асоціація християнської інтелігенції Берегова. Нагородою відзначають роботу лікарів та середнього медичного персоналу. Премію медичної сестри отримала Ержебет Менцак, яка пропрацювала за фахом п'ятдесят сім років і зробила щеплення тисячам дітей.
Nagyon szerettem a gyerekekkel dolgozni, megértettem őket, megértettem.
Мені дуже подобалося працювати з дітьми, завжди їх розуміла та знаходила спільну мову з ними.
A gyerekek megszoktak engem, hogy ennyi év alatt most már olyanok jönnek, akinek én már a nagymamájuk hozzák a gyerekeket, amit még én oltottam őket.
Коли приходила на прийом, зверталася до них із жартами, заспокоювала їх. Діти звикли до мене. Тепер приходять на щеплення дітки з матусями, яких в минулому теж щепила я. Премію імені доктора Берталона Ліннера в категорії «Лікар» отримав Лайош Якаб, лікар загальної медицини, сімейний лікар сіл Бадалово та Галабор. Окрім лікарської практики, доктор Якаб є реформатським пресвітером, журналістом та головою Бадалівського осередку ТУКС К М К С.
Linner Bertalanról nagyon sok mindent tudunk, ő is két világháborún át szolgálta szeretett szülővárosát, Beregszász.
Нам багато відомо про Берталона Ліннера, хоча доктор мав можливість працювати у відомих медичних закладах Європи, упродовж двох світових війн він залишався в улюбленому Берегово.
Neki is lehetett volna korábban lehetősége elmenni a rangosabb klinikákra, de mégis itt maradt, mert fontosnak tartotta.
Він вдало поєднував лікарську роботу з духовним життям, працював фотографом та займався селекцією винограду.
Az is jelképes, hogy, hogy, hogy az orvosi és a ö, hitbéli tevékenysége mellett ugye fotográfus is volt, foglalkozott szőlőemelés.
Дуже символічно, що у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відійшов в інший світ саме у будівлі Римо-католицької церкви. Приємно, що Берегівська міська лікарня вже кілька років носить ім'я Берталона Ліннера.
Úgyhogy ez példaértékű dolog, és nagyon örülök, hogy Beregszászban is már néhány éve Linner Bertalan neve egy kivétel nélkül barátomnak és jó kollégáknak tudhatom be, és az is példaértékű a számomra, hogy ők is kitartanak Kárpátalja egészségügye mellett is, és az orvosi tevékenységük mellett felvállalnak még egy sor közösségi dolgot, mert enélkül, enélkül ma ebben a nehéz helyzetben nem lehet.
Для мене велика честь входити до клубу лауреатів премії, бути разом з такими фахівцями, як Петро Мільо, Гейза Гал, Ержебет Сірчак, Пал Оросі. Усіх їх я вважаю професіоналами своєї справи та маю честь називати їх своїми друзями. Пишаюся тим, що попри всі труднощі ми залишаємося на рідній землі та окрім медичної роботи маємо ще й громадські посади. Премія була заснована задля відзначення роботи фахівців, які сповідують християнську віру у спільноті, служачи своїм громадам на Закарпатті своїми вчинками та діяльністю відповідно до християнських цінностей.
Szerettük volna kiemelni a, a test, illetve a lélek gyógyítóit, illetve szeretnénk, és ebből a közösség résztvevői, vagy a közösség tagjai is érthetik, hogy nem elég egy pályán csupán szakmailag jónak lenni, hanem azt szívvel, lélekkel és Istenben való hittel kell végezni.
Ми хотіли відзначати цілителів душі і тіла, акцентуючи при цьому на християнських цінностях, визнати роботу фахівців, які, окрім своєї професійної роботи, беруть активну участь у житті громад та є прикладом для інших, демонструючи, що недостатньо бути професіоналом своєї справи, а потрібно це робити усім серцем, душею та з вірою в Бога. Берталон Ліннер не забутий берегівчанами ані як лікар, ані як людина. Серед іншого, його ім'ям названо у Берегові вулицю та лікарню.